Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я пропоную вам подивитись любовний розклад на тему відносини з партнером цією весною. Якщо у вас є партнер, чи ви в шлюбі, чи ні, неважливо, в принципі, загадуйте свого партнера і вибирайте варіант перший, другий або третій, який вам приглядується більше всього. Для всіх може підійти, це загальний розклад на індивідуальні консультації. Записуйтесь до мене в інстаграмі або в телеграмі, я посилання залишу нижче. І так, починаю з першого варіанту. Питання, яка ситуація зараз, щоб ви зрозуміли, да, чи підходить вам цей варіант. Тут у нас виходить королева кубків, і це говорить про те, що зараз ситуація у вас з партнером, в принципі, досить спокійна. У вас тут є почуття, по крайній мірі, з вашої сторони, є почуття до партнера, є прояв якоїсь ніжності, турботи, любові. Можливо, така у вас може бути занадто емоційна прив'язаність, коли ви якось турбуєтесь, переживаєте, тобто ви більш можете бути вразлива у ваших відносинах. Да, в плані такого емоційного стану, якось можете взагалі так емоційно включатись в ваші відносини, якось переживати, вот, або можете хотіти якоїсь турботи, любові, такої теплоти, ласки. Тобто, в принципі, тут якось ви можете керувати, в принципі, цими відносинами в тому плані, що ну, все ж таки вийшла жіноча карта, це говорить про те, що ви, якщо ви жінка, <laughs> якщо дивиться це жінка, то це говорить про те, що якби орієнтир іде на ваші бажання, на ваші такі потреби емоційні. Вот. А якщо, наприклад, ви чоловік і дивитесь цей варіант, то це говорить про те, що тут у вас є жінка, до якої ви відчуваєте почуття, да, от в яку ви закохані, в якої проявляєте інтерес. Так, не можу сказати, чи тут ви в шлюбі, чи ні. Може бути якась от закоханість, да, може це якесь недавнє таке знайомство чи початок відносин. Так, тепер подивимось, але, в принципі, досить спокійна карта. Тобто ситуація у вас, скоріш за все, хороша зараз. Так, як будуть розвиватись ваші відносини цією весною? Дивіться, тут у вас де десятка мечів, це як завершення якогось періоду страждань, переживань. От ви дійсно можете якось переживати тут, можливо, багато чого собі якось надумаєте, придумаєте. От ця емоційна прив'язаність, вона може бути не зовсім тут вам на руку грати.
Ну, дивіться, тут переживання якісь пов'язані. Тут же може бути варіант, що, в принципі, у вас, ну, може відбутися якийсь тут конфлікт. В когось може бути і розставання, в принципі, це як і закінчення може бути відносин, або ну, тут, по суті, як закінчення цих страждань. Угу. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, я схиляюсь до того, що варіант, коли ви занадто емоційно включені в ці відносини, взагалі до партнера, по королеві кубків це може програватись як і така прив'язаність, коли ви схильні розтворятися в партнері, от, підлаштовуватись під нього, от, якось жертвувати чимось своїм, своїми якимись інтересами, своїми потребами, робити все в угоду партнеру. Тобто тут у вас може бути якась ситуація не дуже приємна, може бути як і розрив, якийсь конфлікт, може бути якесь розставання у вас, от, саме, да, коли ви, ну, роз'їжджаєтесь, наприклад, це також буде якийсь болючий такий момент. Ну, дивіться, тут у вас така от страдальческа історія, я би сказала. У вас тут іде зацикленість, у вас іде переживання. І дивіться, тут може бути і варіант як і реальне якесь там розставання, так і це ваш, в принципі, внутрішній стан може просто показуватись от по десятки мечів, коли ви дуже багато всього думаєте, ви тривожитесь, ви накручуєте, ви можете знаходитись в таких якихось співзалежних відносинах і не відділяти себе від партнера, не мати якогось от, свого життя і, ну, да, знаходитись от в такій позиції якоїсь жертви, зацикленості. Тобто тут вам, я би сказала, потрібно працювати із своїм станом внутрішнім, із своїм емоційним станом, тому що ви, ну, можете погубити себе просто от, да, внутрішньо в цих відносинах. Ну, як вам покращити ситуацію? Давайте подивимось. Ну, дивіться, як вам покращити ситуацію? Віддавати владу в руки чоловіка, тобто все ж таки орієнтуватися на чоловіка, на його характер. В принципі, це може бути момент по імператору, коли чоловік, от, знаєте, може не здвигатися із тої точки, з того місця, от він стоїть на своєму і все. І ви можете через це переживати, ви можете намагатися його там чи переробити, чи от підлаштувати якось під себе, щоб от, якісь влаштовувати маніпуляції, щоб було так, як ви хочете, щоб він був такий, який ви хочете. А тут потрібно розуміти, що імператор, він не буде мінятися, він не буде ну, да, якось так плавати в цих емоціях. Тобто він тут тверезо мислить, він, в принципі, знає, чого він хоче. І якщо, наприклад, тут якийсь любовний трикутник, що от, Для тих, хто, наприклад, має відносини з чоловіком, який зайнятий, то тут також про те, що ситуація ваша не змінюється, да, і ви, в принципі, тут не зможете нічого змінити. Так, давайте ще витягну. Дивіться, як ви можете покращити ситуацію у відносинах, це зайнятися собою, змістити фокус на себе, взяти відповідальність за свій емоційний стан, тому що по імператору це таке вміння контролювати свої емоції, свої думки, а у вас їх тут немало, судячи з оцих усіх карт. Ви тут просто можете валятись постійно в цих думках, постійно прокручувати, прокручувати. Це коли от така зацикленість на партнеру, і ви не можете ні про що думати, окрім нього. І тут якраз таки важливо переключитися на інші сфери свого життя, на роботу, на самореалізацію, на те, щоб піти купити собі якісь речі, щось в зовнішності покращити, на якісь свої заняття, хобі. Тобто приділяйте тут час собі максимально, вчіться контролювати свої емоції, більше руководствуйтесь тут логікою, розумом, щоб ви не впадали у ці якісь емоційні качелі, страждання, щоб вас не уносило. Тому да, тут от така порада от в плані того, як покращити. І, ну, дивіться, якщо ви хочете бути в такому стані, в дев'ятки пентаклів, то, власне, по імператору, да, беріть під контроль ці свої емоції, всі думки. А якщо ви хочете бути от в такому от стані, то можете далі продовжувати так себе накручувати, плакати і все таке інше. Тут більше всього проходять надумані якісь думки, надумані ревнощі, тривожності. Оце таке відчуття, начебто ви не зможете без цього чоловіка, без цього партнера, все ж таки розвивайте в собі самодостатню особистість. Вот, тому тут ось такий варіант у нас. Так, зараз ці карти заберу. І переходимо до другого варіанту. Ситуація з партнером у відносинах зараз. О, тут також у нас виходить кубки, рицар кубків, вже говорить про те, що у вас може бути якийсь початок відносин, або от ви не так давно почали зустрічатись, у вас може бути якийсь такий конфетно-букетний період, романтика, тут вас може партнер запрошувати на якісь побачення, от щось там вам говорить, якісь приємні слова, да, і ви проявляєте інтерес, але в чому тут момент рицаря кубків?
Те, що от якщо, наприклад, це якийсь новий чоловік, якийсь новий шанувальник, то дивіться тут, щоб він якісь дії робив. Тому що по масті кубків це часто чоловіки, які от люблять говорити, але на ділі вони не роблять. От це такі от можуть спілкуватися, бути такими близькими до душі, от прям такі вести душевні розмови, вам може от здаватися, що все у вас так добре, <laughs> але насправді якось нічого і не відбувається, ну, да, от в реальному житті. Тому тут дивіться. А також для когось тут може програти ситуація примирення, наприклад, покращення відносин, що от, да, ви виходите на якийсь такий інший рівень. Так, а як будуть складатись ваші відносини до кінця весни, цією весною? Тут у нас виходить Верховна Жриця, ну це так, я би сказала, не зовсім ситуація тут буде прояснена, і взагалі якось тут по жриці це така, знаєте, утайонна інформація. Можуть карти трохи не давати відповіді. Так. Ну тут дивіться, по жриці, все ж таки це досить пасивна карта на перспективи, як будуть складатися. По жриці це можуть бути якісь моменти от нерозуміння, моменти якоїсь такої скритності, моменти сумнівів. От тут, от, дивіться, тут може бути з вашої сторони, наприклад, якщо це якийсь новий шанувальник, то ви можете тут сумніватися з приводу нього. Тобто він там залицяється, щось вам розказує, може, дарує квіти, а ви тут сумніваєтесь, ви думаєте, чи ну, от, іти з ним кудись далі, там якісь відносини розвивати, чи ні. Тобто по п'ятірки мечів це якісь такі сумніви і нерозуміння, чи варто, чи не варто, тобто чи підходящий це варіант, чи ні. І тут можуть бути якісь такі енергії таємничості, я би сказала. Може, для когось тут буде як якась така скритна любов, коли ви якось не афішуєте свої відносини чи своє спілкування. Може, да, ви якісь там любовники і не дуже хочете щось розкривати. Ну, тут, в принципі, я би сказала, тут от зараз ви можете якось не розуміти. Тобто у вас, дивіться, тут буде продовжуватися спілкування, але от зараз можуть бути якісь сумніви. От, можливо, з часом виникнуть якісь сумніви, почнуть виникати якісь думки, тому що, знаєте, це більше от може бути схоже на те, що от включаються якісь такі моменти неготовності, там, іти у відносини, типу, чи вибирати цього партнера на подальший срок. Тому що тут от вісьмірка пентаклів, тут уточнюючи, да, це про те, що якісь такі сумніви І невпевненість в готовності вкладатися от в це спілкування, в ці відносини далі. Да? Тому що восьмірка пентаклів – це в нас про такий довготривалий вклад, регулярний. Тому, в принципі, тут у вас зберігається якийсь контакт, але, да, можуть бути сумніви з приводу того, чи, наприклад, вибирати цю людину як партнера. Тому от тут поки що не зрозуміло. От я можу сказати по жриці, тут перспективи такі трохи туманні, от, трохи незрозумілі. Чому? Тому що ви тут самі можете ще не розуміти, що до чого. Тому, в принципі, так і виходить. Так, як покращити ситуацію? Туз пентаклів, ну дивіться, туз пентаклів – це у нас іде як шанс на щось нове, на початок чогось нового. Тут, в принципі, у вас можуть початися і відносини. А взагалі, я би сказала, що тут звертати увагу на якісь такі речі практичні, на якісь корисні. От тут я би сказала, щоб подивитися на відносини з якоїсь більш практичнішої сторони. Тобто, чи ви готові в це от вкладатися, що партнер вам дає, да, що ви від цього отримуєте. Тобто тут якби вам дається цей шанс, але тут чи ви його використаєте, тут вже якби рішення буде за вами. Ну, в принципі, дивіться, тут у вас можуть бути якісь відносини. Так, щас. Залежність. Дивіться, я би тут сказала, що, по-перше, якщо, наприклад, це якісь от теми любовних трикутників, то тут потрібно розуміти, що є якийсь от ще інший фактор, що може хтось бути тут якось одружений, а хтось може бути в стосунках, але тут от по відчуттям начебто іде якась матеріальна залежність, начебто. Тут, я би сказала, тут не спішить. От реально не спішить. От по цьому варіанту, дивіться, тут виходить ще карта помірності, це неспішності, двійка жезлів. От я би тут сказала, приглядіться до цієї людини, от з якою ви, наприклад, спілкуєтесь, до того, чи можна її обирати на якийсь довгий строк. А взагалі, наскільки людина вкладається в ці відносини.
Да, от наскільки вона для вас підходяща на якийсь довготривалий термін. Тобто тут все одно орієнтуйтеся на себе, на те, щоб, наприклад, дивитися, чи там чоловік вам от насправді щось дарує, там, чи він щось вам ну, в такому матеріальному плані, чи робить щось для вас, не тільки на словах, а от в дійсності, от саме те, що ви можете якось ощутити, скажімо так. Тому тут більше дивіться на партнера з точки зору якоїсь практичності. Чи буде вам практично і вигідно знаходитись з цим партнером, да, не просто як там так собі якось погулять і поспілкуватись і все. А тут більше якось пригляд. Ну, якийсь такий досить непонятний варіант, чесно кажучи, от, правда, якось по відчуттям, якось досить складно. Можливо, ви мені потім напишете, що за ситуація. Тому що якось так не до кінця мені самі якось зрозуміло, да, оце жриця, тобто якесь таке нерозуміння. Можливо, ви тут самі ще заплутались і, да, не можете вибрати. Так. Мене ще, до речі, прийшло, що може бути любовний трикутник от із сторони жінки, що жінка, наприклад, може бути в відносинах, і в неї, да, там є чоловік і коханець, наприклад. Теж такий варіант може бути. Ну і переходжу до третього варіанту. Яка ситуація зараз? Тут у нас виходить повішений, тут ситуація якась, яка не розвивається, яка в застої, яка не має якогось руху вперед, десь ви застрягли тут в одній точці, куди не маєте, да, якогось руху, і, в принципі, може бути як такий період переосмислення, можливо, якогось такого усвідомлення якогось досвіду, якісь інсайти. Може, ви тут якось уходите в себе, аби зрозуміти, чи вам тут потрібні ці відносини, чи потрібен цей партнер. Тут, якщо, наприклад, ви давно з партнером разом, то, да, може бути як от такий довгий період, коли, ну, нічого не відбувається нового. От все йде, як іде, і от самому не зрозуміло, чи воно вас влаштовує, чи ні. Ви намагаєтесь тут це зрозуміти. Так, як будуть складатись відносини весною? Ну, то тут жезлів у нас виходить. До речі, тут, якщо, наприклад, ви в шлюбі і там у вас іде питання вагітності, там народження дітей, от, да, що теж період такого нерозвитку і зависання, то тут може бути також актуальне для когось питання от вагітності, зачаття дитини. Бо тут по тузу жезлів. Тут у вас буде якийсь вихід із цього повішеного. По тузу жезлів дається енергія на те, щоб якось оновити ці стосунки, додати якоїсь пристрасті, якось урізноманітнити ваше сексуальне життя, якось себе по-новому почати проявляти, можливо, кудись сходити. Тобто жезли – це така от енергія зовнішнього прояву, пристрасті, і ви тут можете дійсно якось додати чогось нового в ваше життя. Тут для кожного буде якийсь свій варіант, але подумайте, як ви можете вибратись із цієї ситуації. Тобто тут для кого що, от, наприклад, да, по собі орієнтуйтеся, що у вас підзависло, тобто що для вас трохи якось нудно, скучно, чого вам не вистачає, і тут це якраз ви можете додати. Це кудись сходити в нове місце, щось нове попробувати, якесь нове там заняття разом, щось, да, чимось займатися. Тому тут у вас, да, буде якийсь такий прорив. Ну, для тих, хто от чекає, наприклад, вагітності, то тут також цілком може бути вагітність, зачаття, да, як таке нове начало. Так, ну, да, для тих, хто в паузі, наприклад, то тут у вас також буде зустріч, імпульс, емоції, такий новий початок. Так, як покращити ситуацію у ваших відносинах? Так, означає, щас. Да, дивіться, як покращити, тут реально для когось може бути якась дитяча тема, а тут вам важливо, от якщо, наприклад, у вас не виходить завагітніти, вам тут потрібно от захотіти дітей, от просто якось тако, от прям від душі захотіти. От може не получатись там завагітніти, може коли там, ой, там уже пора, от треба, а тут саме треба от захотіти внутрішньо, от, і да, якось так відчути оцей такий внутрішній отклик, да, тому що які тут карти такого щастя, такої радості, трепету, ніжності. Вот. І тут, як ви можете покращити, це також от включити в собі дітей. Наприклад, якщо у вас щось підзависло, вам скучно, то от реально відкрийтесь один для одного, як от якісь такі маленькі діти, от як вони можуть в щось гратись, щось нове там придумувати. Можете тут якісь влаштовувати от романтичні зустрічі от з квітами якось облаштувати, можливо, поїхати в місце, де там ви познайомились, або де ви раніше були, да, повернутися в такі місця, або от відновити якісь звички із минулого, коли ви якось разом щось робили, там дивились фільми, якось проводили час цікаво. От сходити реально в те місце, де там ви перший раз поцілувались, чи десь перший раз зустрілись. От тут якісь такі штуки. Стати один для одного таким другом, коли ви можете ділитися переживаннями, тобто тут більше про таке відкриття на душевному, на емоційному плані, коли ви один для одного, то, ну, такі близькі люди, а не от, там, наприклад, не держите дистанцію. Тут буде реально сприятливо зайнятися якоюсь творчістю, от, якимись такими дитячими штуками, от пробудити в собі оцю внутрішню дитину і пробудити її також і в партнері. Щоб засяяти, додати якихось нових красок, щоб ви відчували оцю якусь таку гармонію, наповненість. Вот. А для тих, ну, де, як я сказала, вже хоче дітей, то тут от якось потрібно от захотіти дітей, не знаю, то якось може проводити час з дітьми, десь відвідати якихось дітей, там, наприклад, в приют якийсь з'їздить, да, щоб ви от якось відчули цей внутрішній отклик, от бажання дитини. Да? От тут теж такі моменти для вас підійдуть. Тому тут побільше щось такого додати того, що було у вас в минулому. Так, ви зможете і вийти з цього повішеного, і додати нових вражень, емоцій в ваші стосунки. Вот. Такий у нас був розклад. Це був третій варіант. Буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваш отклик. Підписуйтесь на мене і дивіться далі розклади. До нових зустрічей!